Угорські військові проникли на Закарпаття, поки що тільки дронами з неба. Зеленський наказав стріляти у відповідь. У Харкові вдарили по ТРЦ, а в Запоріжжі знищили супермаркет АТБ. Трамп знімає останні табу для Збройних сил України, а президент Польщі вирішив виганяти українських біженців. Лукашенко заявляє про хорошу пропозицію для кінця війни. А в Києві росіяни спробували зробити великий підземний вибух, але на шляху їм трапився Малюк. А тепер ранкова зарядка пальцями. Поставте лайк цьому відео, обов'язково підпишіться на канал і погнали. Вночі знову масовані удари по українських містах. У Харкові дрон влучив у дах торгового центру. Є поранені, їм надають медичну допомогу. А у Запоріжжі ворог зруйнував супермаркет АТБ. Два дрони влучили просто по будівлі. Спалахнула пожежа. Цього разу без жертв, але наслідки можете бачити на кадрах. Але найбільше тривоги викликала ситуація в Києві. Росія намагалася організувати підземний вибух, і для цього вони хотіли використати свою шпигунську агентуру. Служба безпеки повідомляє, що співробітник однієї з провідних енергокомпаній України, а саме айтівець, передавав росіянам координати критично важливих об'єктів. І не просто об'єктів, а саме підземних центрів резервів копіювання і газотурбінних генераторів, які забезпечують безпеку столиці під час відключень. По суті, це була підготовка до масштабної диверсії, яка реально здатна паралізувати роботу енергосистеми Києва без можливості швидкого відновлення. Але спроба провалилася, зрадника викрили і затримали. Увага української ППО тепер змістилася і на кордон з Угорщиною. Зеленський заявив, що українські військові зафіксували польоти угорських розвідувальних дронів над Закарпаттям. Президент наказав перевірити ситуацію і попередив, що наступного разу такі апарати будуть збивати. А в Угорщині тим часом усе заперечують. Міністерство оборони країни заявляє, що армія не запускала жодних безпілотників у бік України, але Генштаб Збройних сил уже надав свої докази. Радари двічі фіксували порушення державного кордону на різних висотах. Можете побачити це зараз на екрані. На перехоплення навіть піднімали українські дрони на Закарпатті. Зеленський підкреслив, що Україна сьогодні є лідером у Європі з боротьби з безпілотниками, а тому Київ навпаки готовий ділитися досвідом із союзниками, адже інциденти з дронами відбуваються вже не тільки над Україною, а постійно у Балтії, Данії, Норвегії та інших країнах. І навіть у Німеччині вже помітили невідомі БПЛА, однієї з ключових країн НАТО насправді. До речі, самі дрони виявляли найбільший інтерес до територій поблизу кордонів з Данією. А я нагадаю, що Данія – це одна з небагатьох країн, на території якої українська оборонна промисловість створює дрони і навіть допомагає створювати ракети. Паралельно розгорілася і дипломатична суперечка. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто назвав заяви Зеленського про угорські дрони божевіллям. У відповідь міністр закордонних справ України Сибіга різко відповів, що ми бачимо лицемірство, моральну деградацію угорського уряду та служіння Кремлю.
У цьому контексті стає зрозуміло, чому тема дронових атак і військової допомоги Україні звучить на найвищому рівні. Президент США вперше публічно заявив, що готовий зняти обмеження на використання саме далекобійної американської зброї для ударів по території Росії. У пакеті можуть навіть з'явитися ракети «Томагавк», саме ті, яких Київ домагається вже роками, і про які писали як про нездійсненну мрію. The Wall Street Journal пише, що хоча Трамп не дав остаточного зобов'язання, він вперше відкрито визнав, що Україні треба дати більше свободи саме в застосуванні американського озброєння. Журналісти кажуть, що президент США на порозі зняття усіх табу саме на користь України. Обіцянки Трампа настільки налякали Москву, що там одразу почали малювати сценарії Третьої світової війни. Представниця МЗС РФ Марія Захарова заявила, що удари по транспортних хабах НАТО у Польщі та Румунії нібито можуть відбутися вже найближчим часом, і при цьому, за її логікою, відповідальність за це буде нестиме Україна. Це класичний прийом російської пропаганди – погрожувати війною з усім світом, щоб виправдати власні атаки. Кремль намагається переконати союзників України, що альянс нібито вже втягнутий в конфлікт. І саме так, до речі, пояснювали європейським дипломатам недавні вторгнення російських літаків у повітряний простір країн Балтії у Кремлі. А ось про що точно не скаже Марія Захарова, так це про присутність китайської армії в Росії. За контрактом китайців навчатимуть, як правильно починати вторгнення в чужу країну. За наявними даними, Росія погодилася навчати китайський десантний батальйон і постачати для нього техніку. Вартість контракту понад 580 мільйонів доларів. Російські інструктори працюватимуть як і на території Росії з китайською армією, так і в Китаї. За цими умовами Китай також отримує російські БТРи та навіть спеціальні парашутні системи. Західні ЗМІ вбачають у цьому підготовку вторгнення Тайвань. Лукашенко знову вирішив нагадати про себе на темі України. Він заявив, що має хорошу пропозицію для миру, обговорену з Путіним, і якщо Київ її не прийме, втратить країну. Далі він додав, що хоче поговорити із Зеленським напряму, мовляв, настав час сісти разом з Росією і домовитися. Звучить це насправді як пряма спроба втягнути Україну в пастку так званого слов'янського братерства і підсадити за стіл переговорів з агресором. Але говорити про мир Лукашенко почав саме тоді, коли Путін ще більше затягує війну, а Захід обговорює розширення допомоги Україні. Що цікаво, паралельно білоруський МЗС підтверджує, що на їхній території вже розміщені нові комплекси «Орешник». Тобто під прикриттям розмов про мир Мінськ фактично ще глибше залазить у воєнні плани Кремля.
У Польщі різко міняють правила для українців. Президент Павел Навроцький підписав закон, який продовжує насправді легальний статус біженців, але до березня 26-го року. І водночас він заявив, що це останнє продовження. Більше жодних нових законів для українців він ніколи в житті не підпише. Допомога тепер стане жорсткішою. Отримати, до речі, вже зараз її зможуть тільки ті родини, де батьки працюють і заробляють не менше ніж половина мінімальної зарплати. До речі, у 2025 році це 2333 злотих брутто. А ще діти мають ходити саме до польської школи, винятки лише для людей з інвалідністю. Фактично, це означає, що сотні тисяч українців опинилися під тиском, і ті, хто працює, наприклад, неофіційно, отримує менше, або сидить вдома з маленькими дітьми, наприклад, ризикують насправді залишитися без допомоги. І на фоні холодніших відносин Києва-Варшави це виглядає як чіткий сигнал, що Польща готується згортати підтримку біженців. Тим часом Росія веде приховану війну під водою. Financial Times повідомляє, що у морях навколо Британії російські кораблі місяцями займалися картографуванням підводних кабелів та трубопровідів. Йдеться про зв'язок, енергетику, військову координацію, навіть фінансові транзакції. Корабель «Янтар», замаскований під цивільний, 3 місяці нишпорив у Північному морі, проходив Ла-Манш, зависав над критично важливими точками в Ірландському морі, і його навіть ідентифікували біля кабелів між Норвегією та Шпіцбергеном. На борту, до речі, там існують російські підводні апарати з маніпуляторами, які здатні навіть підключатися до військових інтернет-кабелів, перехоплювати інформацію та навіть закладати вибухівку для активації в майбутньому. Тому це не виглядає як просто розвідка. А тому не дивно, що Швеція і Фінляндія вже формують ударну бригаду на кордоні з Росією, на півночі Європі створюють нову потужну силу НАТО від 4 до 5 тисяч військових, які будуть розміщені у фінській Лапландії. А от в самій Росії зараз тимчасово приспустили прапори, там помер Тигран Кеосаян, чоловік Маргарити Симоньян і один із найяскравіших рупорів російської пропаганди. Той самий, хто роками з телеекранів обливав Україну брудом. Симоньян сама підтвердила смерть чоловіка, при цьому нагадаю, що буквально тижнями вона повідомила і про свою тяжку хворобу. За її словами, до речі, її чоловік мав серцеві проблеми і вже переживав клінічну смерть, а тепер кремлівська пропаганда втратила ще одного голосистого рупора. Напишіть у коментарях, до речі, яка новина вразила вас найбільше. Якщо не хочете відповідати, не треба, просто натискайте на наступне відео на екрані, я обіцяю, там реально цікаво. До зустрічі!